Ви на моєму каналі, канал про трамваї та історію міста. Перші трамвайні колії були одноколійні з роз'їздами. І ось на такому роз'їзді вагоновожатий стояв і чекав, поки інший вагон його обжене. Приблизно розклад знали, але вагон міг десь затриматися. І ось на такому роз'їзді вагоновожата стоїть і чекає зустрічний вагон, а його все нема і нема. Вона вийшла з вагону. Рядом був магазин, там черга, давали макарони. Вона побачила свою знайому, стала, заговорилася, забула про трамвай, вже трамвай зустрічний проїхав, а ззаду ще один підійшов. А вона все ще стояла та й балакала. Потім в газеті написали, як негарний вагоновожатий вона.